Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого Господа, нашого Спасителя Ісуса Христа. У нас пора по Богоявленню, і ми на третю неділю маємо текст із нашого євангельського читання для проповіді. Це Лука 17, 5 і 6. Ми беремо із цих сьогоднішніх шести віршів з 5 по 10. Спочатку їх послухаємо, а потім розглянемо контекст ширший. Наш Господь Ісус Христос каже в цих віршах так, точніше, спочатку апостоли кажуть. «І сказали апостоли Господу, додайте нам віри». А Господь відказав, коли б мали ви віру, хоч як зерна гірчичне, і сказали шовковиці цій, вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Ну, трошки важкувато, звісно, такий текст проповідувати. Коли ми подивимося на своє життя, може хтось знає, я не знаю людей, які саме вірою пересаджували дерева з ґрунту кудись до моря. Але можна сказати, що це про якусь героїчну віру в першу чергу. І питання віри – це, можна сказати, тема взагалі наших сьогоднішніх читань, особливо читання із Євреїв. Євреїв 11.1 каже нам, що таке віра? Підстава сподіваного, доказ небаченого. Коли ми згадаємо римлян, то про надію сказано, надія і віра дуже пов'язані. Про надію сказано, що надія і є надією, тому що надіється на щось. Якби вже було реалізовано щось, це не було б надією. Отак і віра, вона сподівається, покладається на щось, очікується, що щось станеться. І для нашого вічного спасіння необхідна віра. Це очевидно, це навіть церкви, в яких не проповідується виправдання самою вірою, теж говорять, що віра необхідна і дуже необхідна. І Біблія там же в гімні вірі, в Євреях сказано, що догодити без віри Богу неможливо. Ну, а для того, щоб краще зрозуміти оці ось вірші 5 і 6 про прохання апостолів, чому вони сказали «додай нам віри», нам варто перечитати попередні 4 вірші. І за великим рахунком наша проповідь можна б назвати проповіддю не на ці два вірші, 5 і 6, а взагалі з 1 по 6. З чого почалося все? І сказав він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорна млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих оцих.
Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. А хоча б 7 раз денно він провинився проти тебе і 7 раз звернувся до тебе, говорячи каюся, вибач йому. І от після цього апостоли звертаються до Господа. Додайте нам віри. Послухавши ці вірші попередні, застосувавши їх до себе, нам теж хочеться сказати разом з апостолами: Господи, додай ти нам віри. Ну і слава Богу, що у нас є той, хто може додати віри, і той, хто є об'єктом нашої віри, от Господь Ісус Христос. І Він праворуч Бога Отця Всемогутнього, Він заступається за нас, і Він не залишив нас сиротами, пославши Духа Святого, який привів нас сюди, привів до християнської церкви. І ці попередні 4 вірші, а якщо подивитися і 16 розділ, можна згадати про фарисеїв, нам показують, яка у людей буває мотивація просити, додавати віри, через що? Ну, почнемо навіть з перших віршів. Перший вірш каже, що є спокуси, Ісус каже. І ці спокуси, вони будуть в світі, але горе тому, через кого хтось загине, із малих цих, із віруючих. Краще б такій людині не родитися і потонути в морі з млиновим жорном. Тобто питання спокуси, і це питання, коли ми ще пригадаємо 16 розділ дискусії нашого Господа з фарисеями, які закінчились великою історією, або хтось каже притчею про багача і Лазаря, то ми пам'ятаємо, чому це було. Тому що фарисеї були срібролюбці, і також їм Господь розповів про Лазаря і про багача, що не можна служити Богові й мамоні. Але водночас, дорогі брати і сестри, головна проблема фарисейства була в тому, що вони покладалися на себе, на своє виконання закону. Ну, а щодо навіть срібролюбства, в тому, що були багаті, бачили в цьому свідчення Бога, що от він їх благословляє. Коли я багатий, коли я такий праведний, тому Бог мене і благословляє. І от саме, коли ми згадаємо інші свідчення Господа фарисеям, горе вам, горе вам, горе вам, ви знаходите одного нововірця, обходите там країни, землі, знаходите одного і чините його сином геєнни, гіршим від себе. Чому? Тому що вчили покладатися на себе, на свої діла, на діла закону, а не на милостивого Бога. До речі, у нас сьогодні в Єремії наше читання говорить про милість Божу, показує Бога лікарем, який зцілює, вирощує шкурку на рані і пробачає гріхи.
Тобто нам треба шукати не стільки уповання на власну праведність, стільки милості Божої. Звісно, нам потрібна праведність, нам огидні гріхи. Але перша мотивація має бути така, що ми не здатні самі себе спасти. І ми є грішниками. Нагірна проповідь і інші проповіді Ісуса Христа розбивають нам серце і показують, до кого нам іти. Отже, нам треба додавати віри, щоб ми уповали на об'єкт віри, ще раз повторю, на Ісуса, на Бога, а не на наші тіла, як практично в усіх релігіях і, на жаль, навіть великою мірою і в християнство багато конфесій війшов дух спасіння ділами. Коли ми подивимось на третій, четвертий вірші, перший, другий, скажімо так, про спокусу, да, було, коли ми можемо стати спокусою, до речі, це будь-якого віруючого стосується. Інша сторона, крім уповання на діла, коли ми живемо не так, як Біблія нам показує, коли ми грішимо відверто серед своїх ближніх, то вони теж спокушуються. Хтось може від церкви дійти, а багато людей до церкви і не дійти. І як це проявляється? Ну, ми думаємо перше про якісь такі маніфестні гріхи, там, перелюб, крадіжка, ну, не дай Бог, вбивство. Але разом з тим, хоча знов-таки вбивство, я там чув багато критики, що захисники ненароджених дітей, от є такі, а потім хтось із них, хто голосніше всіх розповідає, потрапляє якась там співробітник цієї місії в таку ситуацію і чинить аборт ця співробітниця, і потім це стає таким фактом, що все містечко, наприклад, знає там журналістське розслідування. Тобто, от і гріх вбивства, і це відводить людей від церкви, які кажуть, не піду в церкву, там самі фарисеї, не хочу бути схожим на них. Тобто це ми про млинове жорна більше. Але третій, четвертий вірші говорять про прощення. Ми можемо бути зовнішньо дуже побожними і дуже праведними, не вбивати, не красти, бути вірними в сім'ї, але при цьому ми можемо їсти одне одного, до речі, в сім'ях, в церкві буває. Ісус каже тому, уважайте на себе, коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б 7 раз денно він провинився проти тебе, і 7 раз звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач йому. Можна ще раз повторити, Господи, додай нам віри, щоб так чинити. Прощення – це основа християнства. Коли питання прощення не є в центрі, церква стає якимось клубом по інтересам, де в неділю, а може ще в якісь дні можна провести час. Прощення – це основне.
І, дорогі брати і сестри, коли ми не прощаємо, то у нас гординя. І гординя – це теж дуже велика проблема. Ми знаємо, що Херувим помазаний впав з небес, а потім втягнув і все людство в гріх саме через гординю, як нам показує Єзекіїль. Також гординя у християнина, коли вона продовжує квітнути, то можемо побачити, що наше християнське життя не будується. Знову може гарно виглядати все зовні, але до якогось випробування. Згадаємо Івана і Якова, і мати їхню, в першу чергу мати, яка хотіла кращого для своїх дітей, на відміну від інших. Або згадаємо радість апостолів, коли вони виганяли демонів, коли вони чинили чудеса. От у нас той же Лука, 10 розділ, 20 вірш, і перед цим Господь дає владу 70 учням чинити чудеса. Вони повертаються, 17 вірш, і кажуть: Господи, навіть демони коряться нам у ім'я Твоє. Він каже, бачив сатану, який з неба спадав, немов блискавка. Каже, що я вам даю владу наступати на змій і скорпіонів, і на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші ймення записані на небі. Отже, дорогі брати і сестри, гординя в християнстві дуже часто проявляється от таким чином. Я більш святий, я краще знаю Біблію, або я там демонів можу виганяти, екзорцизмом займатися. Шукають якоїсь от справді такої героїчної віри, яка от буде пересаджувати дерева. А Господь показує, що бракує нам віри, да? І при цьому, коли от є уповання на віру, яка є із середини нас, це теж проблема. Тому що із нашого серця нічого доброго вийти не може. Це проблема розуміння Біблії і це проблема в стосунках із ближнім. Ну от є такий приклад, один з наших пасторів любить його повторювати, як колись одна сестра дійшла від церкви, але з нею підтримували стосунки, як це буває і у нас, дружні якісь інші сестри, і от вони сказали пасторю, що вона хвора на рак, невиліковна, четверта стадія, помирає. І він договорився, прийшов, а тут із іншої конфесії сестри сидять і кажуть, тобі треба помолитися, тобі треба мати дуже сильну віру зараз, і тоді ти зцілишся. Ну і тоді пастор сказав, що Біблія говорить в першу чергу про те, що наша віра має уповати на Христа, і наша віра прив'язана до Бога. І, звісно, ми знаємо і на катехизисі, і на біблійних заняттях, Ми повторюємо, в проповідях ви чуєте, що віра – це дарунок Божий. Ефесяни так і кажуть. Спасені ви благодаттю, це не від вас. І віра не від вас, це дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. А коли ми шукаємо віри в своєму серці, то ми хочемо представити віру як якесь наше діло і уповати на себе. Уповати ми можемо тільки на триєдиного Бога, який себе виявив найповніше в Ісусі Христі. Ну і ця жінка буквально протягом одного-двох днів померла. І якби вона померла, не почувши справжнє Євангеліє про Ісуса Христа, яке нагадав їй пастор, то яка була б її доля у вічності? Так, можемо надіятися на її спасіння. Але коли приходять і кажуть, що ти маєш сильно повірити, тоді ти не помреш, і це буде показувати, що ти віруюча. Коли людина помирає, вона б помирала у розпачі, думаючи, що вона невіруюча. Отже, гірчичне зерно. Нам Господь каже, що наша віра, якби була як гірчичне зерно, яке найменше з усіх, що садили на сході, але приносить найбільшу рослину, як в іншій притчі Господь оповідає і показує зростання Божого царства із цим зерном. Знов-таки повертаємося до нашого п'ятого вірша «Додай нам віри» і відповіді Ісуса. Якби ви мали таку маленьку, хоча б як гірчичне зерно віру, пересаджував б шовковицю до моря. Уявімо собі віруючих, які пересаджують дерева силою віри. Да? Отак. Можливо, би гординя була, тому що ми вже про гординю багато говорили. Уповання на свої діла, уповання на свої якісь дари, обдарування, от те, що ми вже бачили. І чи не було б тоді у людей, у нас, у християн, спокуси зловживати такою силою? Ми і так втрачаємо мир одне з одним, і тільки Господь може нас потім примирити. Ми і так не розуміємо часом одне одного в родині, в церкві, на роботі, в суспільстві. А то якби ще й такі дари були. Пам'ятаємо, як Господь поставив херувима з вогненним мечем біля дерева життя. Тут, до речі, великий привілей, що ми смертні, тому що ми не живемо вічно в цьому проклятому світі, в проклятому стані. І так багато людей втомлюються від цього життя і трагічно його закінчують, накладаючи на себе руки. А що було б тоді, коли б ми були безсмертні? Але Господь дав нам ці 70-80 років, як в псалмі сказано. І Господь пропонує нам Євангеліє. Дух Святий нас відродив, дарувавши віру.
І ми тепер знаємо, що віруючий не помирає, як Ісус каже в іншому місці, а переходить від смерті до життя. І нам потрібно оце уповання, нам потрібна ця впевненість. Ми гріховні створіння. У нас є гріховна природа, яка спокушує нас. І що ми можемо просити в часи спокуси? Господи, додай ти нам віри. І ми знаємо, що Бог зробить і робить те, що вважає за потрібне. У нас є проблема, ми грішники, але Він пропонує нам прощення. Ми не можемо 7 разів на день пробачати одного і того ж грішника, який грішить проти нас. Але Господь може пробачати нас. І я не певний, що 7 – це верхня планка кількості наших гріхів за один день. Можливо, часом буває і більше. Для цього нам треба розуміти глибину нашої гріховності, зіпсутості. Тому що якщо ми не вчинили нічого в діях, але 7 разів щось погано подумали, то нас уже Господь 7 разів за цей день пробачив. І далі, що важливо, Бог дає нам силу пробачати, бо тому що Він нас пробачив. Є чудові образи прощення. От ми співаємо Псалом 103 і сьогодні співали також в нашій літургії. І коли ми розгорнемо цей псалом Давидовий, то ми побачимо прекрасний, фантастичний образ прощення. З 10-го вірша. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. У Кіплінга є вираз, він там в Індії довго жив, що захід є захід, і схід є схід, і вони ніколи не зустрінуться. І там навіть такий образ, що не зрозуміють одне одного. Але головне, не зустрінуться. Схід і захід не можуть зустрітися. Отак от наші гріхи з нами, коли вони прощені Господом, вони до нас уже не повернуться. Інший прекрасний образ прощення Господнього – це буквально останні вірші книги пророка Михея.
Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачує прогріх останку спадку свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. Знов над нами він змилується, наші провини потопче, ти кинеш їх у морську глибочінь усі наші гріхи. Можемо сказати, що Бог утопив наші гріхи на дно моря, Він знищив їх. Він вириває наш гріх, який міцно учепився за нас, вириває із коренем. І от прощення – це той чудовий образ, який могли б застосувати до пересадження дерев. Нам, церкві, Бог дав владу пробачати гріхи. Пам'ятаємо, як реагують фарисеї, коли Ісус зцілює того паралізованого і каже: прощаються тобі, дитина, чадо, гріхи твої. І вони нарікають в серцях, думають, хто він такий, адже тільки Бог може пробачати гріхи. Господь показав себе там Господом, але також фарисеї негодують, люди радіють і кажуть, Бог дав людям таку владу пробачати гріхи через Бога чоловіка, Ісуса Христа. Бог дав цю владу і потім передає цю владу церкві. Матвія 16, і інші місця, Матвія 18, Івана 20 нам показує, що Бог посилає апостолів і нас тепер учнів пробачати гріхи, нести. Церкві дана влада ключів пробачати гріхи. І це те, що пересаджує оці гріховні дерева, приречення на смерть, приречення на те, щоб згоріти у вічному вогні, горіти вічно точніше, пересаджує на небеса. Такий образ ми можемо розвинути із цих віршів. Наскільки важливо прощення. Отже, не радіємо якимсь матеріальним гараздам, не радіємо якимсь прекрасним подіям, які бувають в наших сім'ях. Не радіємо навіть, коли там хтось може екзорцизмом займатися і мати успіх в цьому. Але радіємо тому, як каже в Луки 10:20 Ісус, що наші імена записані на небесах. Віра – це дарунок Бога. І коли ми уповаємо на того, хто нам дає віру, на того, хто є нашим об'єктом віри, то ми у надійних руках. Тому що, на жаль, ми самі ненадійні. Ми можемо щось планувати, думати, від щирого серця щось постановити, і нічого у нас не вийде. Чи через наш гріх, чи через обставини життя.
Отже, Господь нас врятував і дав церкві владу пробачати гріхи. І тепер ми знаємо, ми нове створіння. Нове створіння вже не думає про себе, а думає про інших. 2 Коринтян 5:17 про нову природу дуже гарно каже святий Павло. І пам'ятаємо, що насправді наші минулі гріхи втоплені на дні моря, вони потоптані, вони віддалені так далеко, як схід від заходу. Ми пам'ятаємо і знаємо сьогоднішнє читання Єремії про те, що Бог зцілив нас, про те, що знов-таки Він не згадує нам наших гріхів. І чи захочеться нам згадувати їх, а потім ще й повертатися до них? Звісно, ні. На жаль, ми не можемо вирвати гріх із коренем із нашого серця, поки ми в цьому світі. Ми пам'ятаємо слова Христа, які різноманітні гріхи виходять із нашого серця. Все виходить із нашого серця. Але ми можемо жити прощенням. Ми можемо кожного Божого дня, приходячи, отримуючи відпущення у Слові, отримуючи відпущення у таїнстві Господньої вечері, і бути певними, що розв'язане на землі, розв'язане і на небі. У нас є великий виклик, наша стара природа. Нам її треба розпинати. Господь коли сказав про те, що нам не можна уповати на власні діла, що вони засуджують це уповання, апостоли кажуть, Господь Святий Дух каже, то Він не сказав, що нам не треба робити добрі діла. Це природно, коли християнин робить добрі діла. І як ми можемо перемагати гріх в нашому житті? Розпинаючи нашу стару плоть з допомогою Господа, Святого Духа, під Його проводом, і топлячи нашого старого Адама у воді хрещення, як нам показує 6 розділ Римлян та ще деякі місця із Нового Заповіту. Отже, нехай старий Адам буде розіп'ятий, нехай він потоне, а Христос живе в ваших серцях. На славу Божу. Амінь.